Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Я вас хрещу водою, каже Іван, а той, що йде за мною, він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Вирівняйте путь Господню, вирівняйте стежки Його, каже Господь. Знаєте, до кожного якоїсь особливої події ми мусимо підходити по-особливому. Ми маємо себе підготувати. До всякої важної події у нашому житті ми себе готуємо. Приходить наш день народження. Ми стараємося накрити якийсь гарний стіл, приготуватися, скатертину якусь гарну, якісь гарні страви, блюда приготувати як гостину для тих, що до тебе прийдуть. Коли весілля, також готуєшся до того весілля, купляєш, молодий купує гарний костюм, такий особливий, наречена купляє плаття таке дуже гарне, особливе, яке одягається тільки на весілля. Тобто ми готуємося до якоїсь події. Так же само ми маємо готуватися до приходу Ісуса Христа. Не до другого приходу, коли Він буде судити живих і мертвих, а до того Христа, який прийшов у світ, щоб об'явити нам про Бога. Вічний Бог, який створив небо і землю, який був перед початком. Людині тяжко то зрозуміти. Як то всі задають запитання, та Бог хто створив, Бог хто створив, а хто створив Господа Бога? Де він узявся, той Господь Бог? Ми люди, ми хочемо все знати, але наша проблема в тому, що ми міряємо своїми мірками людськими. Бог є вічність, самоособове буття, який був перед усім, перед тим, як постав світ. І світ, все, що ми бачимо, він має свої закони. Матерія не може існувати без часу, бо якщо вона десь мусить початися, то вона мусить бути в часі. І час має вплив на матерію, а матерія ще має таке поняття, як гравітація, яку ми у своїм розуміємо, але як воно не дуже. Коли ми будемо говорити про такі речі, наприклад, як побудована та Вселенна, вже вчені багато чого дослідили, вже багато чого знають, розумієте. Але до кінця, щоб ви сказали, що ми пізнали принципи побудови Вселенної, то ні.
Ми знаємо дещо про світло, знаємо дещо про вплив одної планети на другу, які вони засильні. І для чого я вам це все розказую, скажіть мені? Що ми не можемо пізнати навіть те, що Бог створив. Ми не можемо пізнати і зрозуміти те, що ми можемо помацати і дослідити. Людина дослідила, що все складається з маленьких частинок, з молекул. І кожна молекула має свою структуру. Потім розглянули, що воно ще має ядро, ще має електрони, протони, позитивно заряджені частиці, негативно заряджені частиці. А потім ще винайшли, що то ще є якісь там кварки, а є ще якісь там елементарні частиці, які вони там діляться кудись там, як вони впливають один на одного, яка сила їх притягує, будуючи правильні молекули. І так людина досліджує, досліджує то, що Бог зробив. То якщо Творець це все зробив, то значить він трохи більше від цього всього. І для того, щоб ми, як люди, мали з ним якусь можливість комунікувати, нам треба було посередника. І тому Бог, друга особа Божа, Бог Слово, Логос, то, що перебувало у вічності, то, що було перед сотворенням світу, бо написано в Євангелії від Івана, спочатку було Слово. Не слово, яке я говорю, слово, а Логос. Слово, яке мало повноту божества, то, через що стається, то, що творить. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Перша глава Євангелія від Івана, 14 стих. І ми бачили Його славу, славу єдинородного. Боже Слово, друга особа Божа, Ісус Христос, воплочується, стається людиною, так як я і ви, щоби до нас промовити то, що Господь Бог нам хоче сказати. Словами людини, так, якби людина могла зрозуміти. І оця велика тайна воплочення, коли Господь Бог Всемогутній, той, що перебуває у вічності, той, що буває поза межами всього сотворіння, за межами цієї всієї гравітації, за межами всього цього, що Бог створив, той, який перебуває поза часом, на якого час не впливає, бо Він його створив. Буття нам так і каже: на початку створив Господь Бог небо і землю.
Створив основу основ, будучи поза часом. І для того, щоб мати можливість зв'язатися з тим, хто є поза часом, Господь Бог посилає Сина Свого, і Він дає нам можливість спілкуватися із Творцем. І каже Ісус: «Хто бачить мене, бачить Отця». Филипе, хіба як ти кажеш мені: «Покажи нам Отця»? Хіба ти не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Христос, той, що прийшов як представник Бога і називає себе Богом, каже: «Господи, Отче, дай мені ту славу, яку я мав перед тим, як постав світ». І тому ми, люди, ми маємо особливий дар, особливий дар спілкуватися, будучи в матеріальному світі, маємо можливість спілкуватися з Богом. Не просто говорити, так? Але поєднатися з Ним через Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії. Приймаючи тіло і кров Христову, ми з'єднуємо себе з вічністю. Бо Христос каже: «Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя в собі». І для цієї великої місії, для цього розуміння, щоб укріпити себе вірою, бо це є та рушійна сила, яка мене рухає до Бога, нема віри, ти рухаєшся в другу сторону. Якщо на землі нема гравітації, все летить в космос, земля розлітається і нічого не лишається. І для того, щоб триматися все разом у купі, існує та гравітація, про яку я говорив. І для Бога є віра, яка нас притягує до Бога. Якщо у нас нема віри, це так, якби на землі не було би гравітації. Вона би полетіла в космос, розсипалася на мілкі елементарні частиці і все. Бог — це той, що тримає все вкупі, а ми, люди, щоб до нього рухатися, ми повинні мати віру. Христос каже: «Віра твоя спасе тебе». І для всього цього нам треба приготуватися, щоб мати можливість вступити на цю дорогу спасіння, сісти в той поїзд, який везе до Царства Божого. Через свою віру постійно притягувати себе до Бога і приближатися до Нього. Господь Бог дає нам ту можливість, особливо у цім святі святого Богоявлення, коли Бог являється світові, вже не як Ісус в яслах, маленька дитина, а являється в 30-річному віці, приходить в Йордан, заходить у воду, щоб хреститися. І каже Іван: «Я хрещу вас водою на покаяння, що ви, як заходите в воду, ви покаялися, і вода з вас змиває гріхи», каже Іван, «а той, хто йде за мною, буде святити вас, хрестити вас Духом Святим і вогнем». Вода і вогонь – це протилежності, як світло і темрява. І коли Христос приходить як вогонь, який не просто змиває з нас оту, ну, так як вода змиває бруд, так? Вогонь ще висушує воду. Вогонь – це той, що наповнює, це той, що практично дає людині життя. Бо для того, щоб ми жили, світить сонечко, бо якби сонце не світило, земля була би мертва. Земля була би мертва. Кількість тої енергії, що попадає на землю, вона є величезна. І якщо би ми через науку, каже, можна пізнати Бога. Якщо ти будеш шукати Бога, то ти його пізнаєш. Яка є велич того Божого творіння? Ви представте собі, світло, яке йде від сонця і падає на землю, енергії, кількість енергії, яка падає на цей кусок, наприклад, метр на метр, якщо взяти квадратний метр, то на нього падає кількість енергії, щоб ви зрозуміли, як 14 лампочок 100-ватних. Представте собі, метр на метр, і ви тут закрутили 14 лампочок. Це практично одна попри одну. Представте собі, скільки енергії падає тільки на Україну. А це ціла земля. І довжина екватора 45 тисяч кілометрів. Представте собі, а скільки цього світла від сонця падає в різні сторони, не тільки на землю. Яка це велика енергія! І це є вогонь, і це є температура, яка в цім холоднім космосі дає життя. В поєднанні холоду і тепла ми живемо. У поєднанні води і вогню ми хрестимося Духом Святим. І для цього всього нам треба приготуватися. Каже Іван Хреститель: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Як заблизько? Де воно є? Скільки кроків треба прийти до Царства Божого? Кажу вам, ні одного.
Не треба йти. Царство Боже у вас. Тут його треба розкрити. До цього треба приготуватися. Відкрити себе до Бога, щоб Бог прийшов до тебе. Щоб Бог прийшов до тебе і з землі забрав тебе до себе, там, де Він є сам, поза межами часу, за межами гравітації, за межами всього, там, де вічність. Щоб ми, пройшовши пробу на землі, жили з Ним у вічності. І за це треба було піти на Голгофту, відкупити людину. Нас відкупити від наших гріхів. Щоб ми через свої помилки отримали, ну, помилки не дають нам можливості прийти туди, бо там, де Бог, там, де вічність, там все досконале. І коли ми в чомусь є недосконалі, треба, щоб хтось нас підправив. І це був Ісус Христос. І сьогодні, готуючись до Богоявлення, завтра маємо Богоявлення, сьогодні буде освячення води, щоб та водичка свячена вирівняла в мені всі мої недостатки, щоб через моє покаяння я отримав прощення гріхів. Бо сьогодні Іван Хреститель говорить до цілого світу: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!